Не так давно нам стало відомо про повноцінну мапу в сиквелі Сталкера, наявність якої змусила наші сердечка битися вдвічі швидше, а в кого й втричі. Ви повинні пам'ятати, що ми з вами її оглядали в той же день, але це відбулося в експрес-режимі, так як ми були змушені зробити це в найкоротші терміни. Щоправда, зараз запасу часу маємо трохи більше, тому сьогодні пропоную детально поглянути на мапу, але не тільки. Також в оновленому фізичному виданні ми бачили нові арти, стікери та багато іншого, що сьогодні теж детальніше оглянемо, точніше те, що ми пропустили минулого разу, а також традиційно оглянемо новини по грі, яких теж на сьогоднішній день є чимало. Отож, план наступний: оглядаємо найактуальніші новини по Stalker два, далі по цікавих та ще не обговорених нами деталях фізичного видання, ну і в кінці до мапи, де поговоримо більш детально, заглянемо в референси з оригіналом і так далі. А зараз традиційно прошу підписатися на мій канал. Тут ви знайдете найактуальнішу інформацію по Сталкеру та власне по сиквелу. Всі новини по грі лиш тут. Українське сталкерське ком'юніті повинне бути великим та міцним, бо якщо ми не будемо єднатися, то російське ком'юніті нас задавить своїми об'ємами та охопленням. Це не байт, я серйозно, або ми, або вони, тож обов'язково підпишіться і поставте лайк під відео, а я вам щиро дякую. І ще одне з приводу розіграшу мого П К. Як і обіцяв, сьогодні стартує розіграш. Триватиме він місяць до десятого червня. Маю на увазі, протягом місяця всі бажаючі можуть брати участь, купувати квиточки, і десятого числа на стрімі ми це все діло розіграємо. Вартість одного квитка п'ятдесят гривень. Чим більше ви квитків купуєте, тим більше шансів на перемогу. До прикладу, сто гривнів – це два квитка, п'ятсот – десять і так далі. Взяти участь може будь-хто, скориставшись донатним сервісом Donatello, який ви можете знайти в описі під цим відео. Маленька деталь: під час донатику додавайте до повідомлення в кінці плюс П К. Так я буду знати, що ви берете участь у розіграші, та під час фінального розіграшу нам з вами буде легше підрахувати голоси. Переможець буде вибраний рандомним шляхом, власне, як це прийнято у всіх. На борту мого П К шістнадцять гігабайт оперативки, відеокарта тисяча вісімдесят Ti, процесор Intel Core дев'ять шістсот K F, близько чотириста гігабайт S S D, а також завтра буде стрім, на якому будемо розігрувати квиточки та грати Сталкер Чисте небо. Тож вдалого полювання, сталкере! Переходимо до новин. Як і очікувалося, Stalker два ближче до релізу стає все більш очікуваною грою у всьому світі. Так, нещодавно стало відомо, що гра в Стімі займає п'яте місце в топі найочікуваніших проєктів наряду з такими, як Hades два, перше місце, Black Myth Wukong – друге місце, Hollow Knight – третє, Frostpunk два – четверте та Stalker два – п'яте місце. Але come on, жоден з цих проєктів і близько не рівня Сталкеру, тому вже станом на сьоме травня Сталкер вже займає четверту позицію, але певен, це лише питання часу. Ось як тільки почнеться активна реклама гри, вона посядатиме найперше місце в топі найочікуваніших в Стімі, в цьому немає жодних сумнівів. Hollow Knight та Frostpunk, ви серйозно? Разом з тим, зовсім нещодавно під час релізу трейлеру «Це не рай» був змінений кей-арт гри, хоча по великому рахунку, окрім насиченості кольорів та відтінків, там не змінилося практично нічого, але тим не менш розробники там постійно щось шаманять, змінюють та підкручують, що значить, що робота над грою йде на повну, і це для нас з вами є найважливішим. Маленька, але дуже цікава деталь. В консольних версіях Сталкера прибрали російський прапор з коробок патронів дев'ять на тридцять дев'ять. Майже незамітна дрібничка, але символічно це глобальна зміна і доволі таки приємна. Пам'ятаєте трейлер Скіф, в кінці якого ми могли помітити ка пе ка головного героя? Так ось, в оновленому наборі стікерів він теж засвітився, на екрані якого зображене активне завдання, і мені здається, що там зображений або стрілець, або ні. Пропоную вам розгледіти та написати свої здогадки в коментарях. Також там є завдання, але прочитати я його не зміг. Любителі піксель-хантінгу, вам є робота. Тепер переходимо до славнозвісного трейлеру двадцять першого року, де головний герой гуляє по болотах. Там він знаходить вже славнозвісний артефакт під назвою Желе. Наскільки мені відомо, розробники раніше повідомляли, що саме цей артефакт буде підвищувати відновлення витривалості. Ось в колекційному виданні ми бачимо головного героя гри, який вочевидь і тримає саме цей артефакт. Цікаве співпадіння, так як в оригінальній трилогії для мене гра без артефакту на підвищення відновлення витривалості – це те ж саме, що грати без ніг. <laughs> Коротше, желе – це саме той артефакт, за яким я буду полювати в першу чергу, якщо, звісно, така можливість буде. Адже інколи від лігва кабанів чи зголоднілого кровососа краще накивати п'ятами, аніж вистрілювати останні боєприпаси. В цьому нам й допоможе вже славнозвісне желе. Пропуск в зону та лист від розробників ми детально оглядали в минулих відео, тому їх ми обійдемо стороною. Але звернемо увагу на маленьку деталь. Обкладинка артбука отримала концепт-арт, який виднівся на головному меню демо-версії. Чесно кажучи, особисто мені цей арт на головному меню Stalker два виглядає органічно. Коротше, мені подобається. Також засвітився контейнер для артефактів, який з великою ймовірністю теж буде в самій грі. Дуже цікаво, як механіка взаємодії з ним буде працювати, якщо буде. Ну і переходимо для більшості з вас до найцікавішого – карта зони Stalker два. Почнемо з того, що ми повинні розуміти, що в грі мапа навряд буде виглядати саме так. Це схоже на щось типу арту, схему мапи в грі, та ми можемо бачити лише основні ключові локації та приблизну послідовність розміщення.
як та куди ми будемо пересуватися, але сама схема в грі, думаю, буде виглядати зовсім по-іншому. Лиш потенційно основа та місце розположення будуть незмінними, і те, можливо. До дати релізу зазнати змін може будь-що. Ось найперше та найочікуваніше місце в Сталкері – це Прип'ять. Якою вона буде в сиквелі, не знає ніхто, та й для чого. Найцікавіше буде дослідити власноруч під час релізу. Не знаю для чого, але ось вам референс на Прип'ять в тіні Чорнобиля. Далі, власне, її величність та небезпека, сама ЧАЕС. Тут те ж саме, що і з Прип'яттю. Справді цікаво, та ось в трейлері «Бродяга» ми можемо споглядати неймовірні краєвиди з її висоти під час операції «Моноліт». Локація, яка нам відома, що зветься «Сніг» під знаком питання. Про неї ми з вами чимало говорили, тому залишилося лише дочекатися її демонстрації в трейлерах або вже під час релізу. Думаю, це буде другий варіант. Найрідніша локація, мабуть, для всіх сталкерів – кордон. Це те саме місце, з якого і почалася наша прекрасна подорож в цей світ. Особисто я безмежно щасливий, що ми матимемо змогу повернутися до кордону в сиквелі. Дуга, ну куди ж без неї? Думаю, вона відіграватиме важливу роль в сюжеті гри. Також ми її спостерігали не в одному трейлері. До прикладу, ось в трейлері «Бродяга» ми можемо її побачити, або ж в трейлері двадцять першого року. До речі, ось саме те місце, де відбуваються події останнього трейлеру з Ріхтером. Ліс. Судячи по схемі, він частково згорілий. Великі болота. Відчуваю, що ця місцина буде дуже атмосферною та тим місцем, де ми просто будемо блукати за власним бажанням. Північний периметр, який буде знаходитися відразу поруч зі сніговою або ж зимовою локацією. Майже по центру великої мапи знаходиться місце, думаю, до якого ми будемо протягом гри повертатися дуже часто. Це до болю знайомий нам бар Сто Рентген. Також поблизу самого бару буде знаходитися смітник, як і в оригіналі. Далі кладовище техніки, яке ми бачили в останньому трейлері, та яке більш за все підконтрольне бандитами. Жадібна жаба, та сама, про яку ми неодноразово з вами говорили, але також це може просто-напросто позначений Сидорович. В грі побачимо, буде або конкурування між Сидором та жабою, або ж, власне, жаба це і є Сидорович, як це було в оригіналі. Як і в тіні Чорнобиля, жаба знаходиться на кордоні, чи нехай поблизу. Залісся. Так, ми його бачили в трейлері Bolts and Bullets. Знаходиться воно неподалік кордону та поблизу згорілого лісу. Підземний Юпітер. Більш за все, це і є та сама локація підземелля до Прип'яті, де ми були в поклику Прип'яті. Підземелля Юпітера, звісно, логічно знаходиться поблизу Прип'яті та Янова. Власне, Янів. Про цю локу ми знаємо дуже давно, як мінімум з тизеру трейлеру нон-стоп. Тут і додати нічого. Рудий ліс, який за збігом обставин знаходиться біля ЧАЕС, як і в реальному житті. Також рудий ліс є поблизу бару Сто Рентген. Центр, судячи по колам на карті, це генератори. Місце знаходження, звісно, поблизу Прип'яті та ЧАЕС. Промислова зона, яка знаходиться поблизу бару Сто Рентген та згорілого лісу.
Кашарівка знаходиться на мапі зверху зліва поблизу Юпітера, але поки що про це місце додати щось важко. Поблизу Янова ми бачимо місцину, що зветься «Вони посилають на смерть». Що вона значить, здогадки маю, але, чесно кажучи, краще дізнатися на релізі, так буде цікавіше. Хашер Хікерс, можливо, це щось пов'язано з тими, хто любить мандрувати, чи щось в тому дусі, але можу помилятися. Локація знаходиться поблизу дуги. Фальшивий шлях, або ж вони брешуть, знаходиться дуже близько біля Янова. Що це значить, також краще дізнатися на релізі. Затон, тут теж додати нічого. Цементний завод, який знаходиться поблизу звалища та затону. Локація під назвою «Не спи тут», яка поблизу бару «Сто Рентген», звалища та залісся. З самого низу справа на мапі ми бачимо напис «Міша збожеволів». Думаю, ця місцина буде або підконтрольна якомусь Міші, або щось в тому роді. Та поблизу залісся ми бачимо напис «Гірше, ніж військові». Хто там знаходиться, також, думаю, краще дізнатися вже під час релізу. Та під баром «Сто Рентген» ми бачимо ен де і Агропром. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся зі мною, та до скорої зустрічі. Слава Україні!